Одного вечора ми побачили на сайті обласної ради проект рішення про реорганізацію трьох закладів, про злиття.
Юрій Шадий, директор Центру національно-патріотичного виховання, туризму та краєзнавства. Обласний департамент освіти ініціював злиття цього центру разом зі станцією юних натуралістів та Центром науково-технічної творчості. Юрій Шадий каже, що про плани щодо об'єднання колектив закладу не повідомляли.
А що там з тими машинами? Ми отримали такий лист. І ми, власне, готувалися вже до зустрічі з трудовими колективами. Аж тут звернулися в обласну раду. Обласна рада сказала, що це рішення не готове, що має бути концепція, має бути нормальні розрахунки, має бути філософія. Наступного дня був лист вже, знову ж таки, від департаменту про те, що відміняються ці збори, про те, що концепція не готова, про те, що всі заклади будуть запрошені на розробку такої концепції, і ми, ну, це буде суспільне слухання фахівців галузі і тому подібне.
Станом на 14 березня обговорення не провели, проте це питання винесли на гуманітарну комісію.
9 числа відбувається гуманітарна комісія, і мені випадково повідомили, кажуть, що все-таки ваше питання не знялося і воно виноситься на комісію. Коли я прийшов на комісію, була заступник Петра Миколайовича Коржевського Марина Валентинівна, яка представляла концепцію позашкілля, яку вона сама особисто придумала. Тобто це не експертиза, це не обговорення, це не дослуховування до думки громадськості і пішло-поїхало. Чомусь освітня комісія вирішила, що така от сира, нікчемна, відверто скажу, концепція має право на існування.
Начальник відділу позашкільної освіти та виховної роботи Міністерства освіти і науки Вадим Овчаренко у своєму Фейсбук опублікував звернення міністерства до органів місцевого самоврядування. У ньому йдеться, що злиття трьох закладів у один порушує закон України про позашкільну освіту та закон про місцеве самоврядування. Також у зверненні вказано, що МОН закликало не реформовувати заклади позашкілля під час воєнного стану. У обласному департаменті освіти та науки повідомили, що справді отримували таке звернення.
Закону це не точно не суперечить. Ну, це лист такий ми отримали від міністерства, все, але ж кажу, що державна політика в нас спрямована в першу чергу на те, щоб кожній дитині надати право. Восени ми проговорювали, була така робоча зустріч в обласній раді, ми проговорювали це питання, були присутні всі керівники обласних комунальних закладів, проговорювали це питання з ними, власне, обговорювали І безпосередньо зустрічі з колективами не проводилися.
У департаменті освіти та науки зазначають, що злиття закладів планують, аби діти у громадах мали доступ до усіх напрямків позашкілля.
Дистанційно в своїх школах, так. Однією з таких потреб, чому є необхідність об'єднати ці заклади, це співпраця, налагодити співпрацю з тергромадами. В даному випадку громадам потрібно запропонувати комплексну таку послугу позашкільної освіти. Так, є громади, в яких функціонують заклади позашкільної освіти, які вони фінансують зі свого бюджету. Є громади, які фінансово неспроможні, яким треба допомогти і запропонувати якісь послуги з позашкільної освіти, запровадити, наприклад, там гурткову роботу, коли керівник гуртка буде працювати в нашому обласному закладі, так, але гурток буде там в тій тергромаді. Причому актуальною дуже є розширення позашкільної освіти в сільській місцевості.
Голова комісії з питань гуманітарної політики Алла Черній каже, що під час засідання комісія внесла свої зауваження щодо концепції реорганізації.
Рішення було вивчити питання, долучити експертну групу і продовжити обговорення. Завтра президія, оскільки комісії до президії вже завершують свою роботу, завтра буде обговорено, які комісії брали це питання на розгляд, і згідно того буде прийнято рішення або знімається питання, ну але автором концепції і проекту рішення був департамент, тому департамент з огляду на те, якого резонансного значення набула ця тема, має повне право зняти це питання з розгляду.
Іван Марчук, Ольга Верещук, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.